Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Сьогодні знову я з вами. І знову з посудом. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Сьогодні знову я з вами і з посудом. Хоча світло відключається, але я надію, що я ще встигну зняти. Але все одно я до вас вийшла, тому що я скучаю за вами. Дійсно, дійсно, мені хочеться ваших коментарів, дійсно, мені хочеться вашої підтримки. То правда, то правда. Е, ну і хочу вам показати те, що в мене ще є. Багато речей вже м, викуплено, але ще красота є. Так що, у кого є така змога, можете собі придбати, бо то дуже гарно, то дуже гарно, дуже гарно такі речі мати собі і насолоджуватись, так як і роблю це я. Я рідко, знаєте, зараз от е, ніби холодно, я рідко заходжу в зал, але в мене є і на кухні, та я весь час, як е, очима, очима туди поведу, і в мене насолода. І в мене є от така насолода, тому я і вам так кажу, викуповуйте і насолоджуйтесь. Добре, багато говорити не буду, тому що як не стане світла, ми будемо з вами е, знімати, переглядати без світла. Але гріє сонце. Не, не гріє, не гріє. Може, воно там і гріє чуть-чуть, знаєте, але світить, світить сонечко, е, мороз двадцять градусів. Мороз, мороз е, тисне, як я кажу, і сонце, звідси сонце. Сонце вже чуть-чуть вище, вже, вже таке йде, все одно йде до весни. Пам'ятайте, все одно йде до тепла, йде до весни. Як би воно ще нам не було холодно, як би воно не сипало, не тиснуло, все одно, все одно йде до весни. Все буде добре. Приступаємо і будемо переглядати.
Ще хвилиночку. Хочу сказати, що посилочки я запакувала. Хто в мене замовляв, я запакувала всі і сьогодні мала би їх відправити. Я вчора розчищала сніг, в мене там дуже довга стометровка, я її не можу всю нараз розчистити, але я розчищала. Сьогодні повинна приїхати дочка і забрати всі посилочки і відправити на пошту. Так що не переживайте, ваші посилочки всі вам прийдуть. Квитанції всі я поскидаю, що я відправила, так що все буде добре. Хто в мене замовляє вже не перший раз, той знає, а хто перший раз, то може переживає, не переживайте, мої хороші, не переживайте, ваші посилочки вам прийдуть ціленькі. Добре, добре, тепер приступимо і будемо точно переглядати. Так, в першу чергу покажу, що я маю таких дві парочки, безподобні, гарні, безподобні. І хочу сказати вам, що вже таких ніби е, тріо, сказала парочки, тріо, е, в принципі, вже і немає багато. Десь кілька залишилось, більше немає тріо. Е, ці тріо гарнезні, гарнезні, такі, що мені дійсно вони подобаються. От дійсно вони подобаються. Такі йдуть чашечки, вони йдуть такого молочного кольору, з такою ручкою, бачите, вся позолота на місці. Я навіть за позолоту не буду говорити, бо тому що вона вся на місці. Я е, е, вже казала, що позолоти нема ніде ніякої втрати на позолоті, абсолютно. На такій ніжці так само така широка смужка позолоти йде. Е, Йде, то, знаєте, йде от е, такий е, золотий е, рельєф по золоті, отак. Золото йде по золоті, бачите? І йде по такому оранжеві, так само все багато золота. То йдуть там і квіточки, і листочки, і якісь е, качурі. Все так, ну, зроблено по-панськи, по-панськи, так як я кажу. Е, Чашечка приблизно десь на двісті грам, приблизно на двісті грам. Ручечка зручна, палець е, проходить, щоб тримати, палець проходить. Що ще вам сказати? Скажу вам ще блюдечко, таке саме є. Так, о, що йде новеньке, от показую вам. І на кожній річі йде е, клеймо. От що я вам показую докладно. Отаке йде делікатне ще блюдечко. І така ж йде пиріжкова тарілочка. Що ще хочу вам сказати? Якщо навіть десь чуть-чуть якесь є, якісь є десь Ну, як сказати, чи потертість, чи чуть десь щось є такого, на любі речі, не тільки на цих, на любі. То хочу вам сказати, що речі не теперішні. Речі ще йдуть з п'ятдесятих років, шістдесятих років, ну, шістдесятих навіть мало, до шістдесятих років. От тому десь може щось і бути. І речі йдуть з барахолки, речі не йдуть з магазинів, не йдуть з, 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 того, з підстанка, як я кажу, чи, е, чи з фабрики. Речі всі йдуть з барахолки, з коробок, столів, е, з клійонки на, на землі, зівсюди. Отак, е, так воно є. Е, і скажу вам, що це тріо ще сорокових, п'ятдесятих років, тому що клеймо ставилось на цих е, тріо ще від сорок дев'ятого до п'ятдесят третього року. Отаке йде клеймо. Так що от скільки, скільки вже років цьому тріо, а воно в такому делікатному стані, то я вам хочу сказати, що то є дуже. Люди, люди зберігали. Отак виходить, що люди зберігали. Їх є тільки два. Їх є тільки два, більше їх немає. Йдуть вони під тридцять сьомим номером тисяча п'ятсот гривень. тридцять сьомий номер тисяча п'ятсот гривень отакого делікатного тріо. Я їх вже привозила, правда, вони були чуть-чуть дешевші, ну, але всі ціни зростають, все зростає, і це так само пішло все там догори. Ціни там взагалі катастрофічні, я не знаю, як воно буде і надалі. Взагалі не знаю, як буде надалі. Добре. Ще вам хочу показати таку парочку. Парочка безподобна, з майсенським букетом. Безподобна парочка. Така от йде з одної сторони такий букетик, з другої сторони інший букетик. Вся позолота на місці, взагалі ніде нема ніякої втрати, ніякої потертості, абсолютно. Ручечка ціла в позолоті, от ціла йде в позолоті. Така зручна. Сюди так само йде такий, ніби такий, як трафаретик такий, отак як, ну я знаю, як назвати, я так називаю, все в позолоті. З одного боку букетика і з другого боку, і так же само з другої сторони. Отак само з другої сторони. І йде таке блюдечко. Бачите, отаке йде делікатне блюдечко, так само така широка позолота. Все дуже делікатно, трошечки має таку хвилючку, ніби такою, як, ну, ніби як пелюсточки так йдуть. Вибачте мене. І так само то все йде золото. А, клеймо, клеймо Баварія, не знаю, ой, не знаю, яких років. Не знаю.
Отаке йде клеймо, бачите, йде таке ж саме клеймо на чашечці. І йде така парочка під тридцять восьмим номером тисяча п'ятсот гривень. тридцять восьмий номер тисяча п'ятсот гривень отакої делікатної парочки. Дійсно делікатна. Чашечка велика, чашечка приблизно десь може має навіть більше, десь пі-, коло двісті двадцять грам, мені здається, так. Така може бути і на чай, і на каву. Е, ще має такий, м, рельєф такими качурами. От бачите, як я показую, отак. Такий ще йде рельєф. Отака делікатна парочка. Тут ще покажу вам таку парочку. Така йде гарна парочка, біла-білесенька, так само йде такий майсинський букетик. Ручечка така чуть-чуть фігурна, але зручна. Отака зручна ручечка. Позолота йде поверху, не по кантику, а поверху чуть-чуть золота. Понизу, по ніжці золота немає, тільки одна така смужечка. І на ручці є е, таке золото. Все золото збережене, воно просто все не відмите. Чашечка також і десь йде грам двісті, може має, може, ну, може чуть-чуть більше, ну не менше, ну не менше, це точно. Хто захоче краще подивитись, все знати, пишіть мені на Viber, я вам всім все скажу і напишу. Е, якщо навіть ви мені телефонуєте, а хочете знати, то я все одно е, все заміряю, і скільки яка ємкість, і ми з вами е, дзвонимось, вибачте, і я вам все докладно скажу. І йде ще таке блюдечко, ось також з такими дрібненькими декольками. Отак йде гарнесенько. І вся позолота е, така е, збережена, все гарно збережено, просто все не відмите. То йде клеймо Польща, так само, напевне, десь років е, до шістдесятих, напевно, що десь до шістдесятих років ще така е, парочка. Е, на блюдечкові також є клеймо. І йде під другим номером триста п'ятдесят гривень. Польща, другий номер триста п'ятдесят гривень такої одної парочки. Отака красота. Отака красота. Тепер я вам покажу, що я маю такий набір тарілок. Є такі тарілки, шість таких тарілок і блюдо, але можете собі викупити дві, дві, три, чотири, хто як забажає. Хто хоче всі разом, можете всі разом. А хто поокремо, то я не маю нічого проти. Делікатні, делікатні, тоненькі, гарні, легкі. На кожній тарілоці є інші рибки. Бачите, йде отака кайма, тарілки йдуть фігурно, позолота йде така ніби, ніби срібна.
Рибки різні є, у різних, не, не одні й ті самі, але різні рибки. Різні. Тарілочки, хочу сказати, що не мають ніде ніякої такої, щоб дуже була якась така втрата золота. Ну, навіть, ну, може, десь чуть і то, і то нема, щоб була така потертість якась або що, немає. Ну, от не бачу я, щоб така була значна потертість цих тарілочок. Скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. Мають в діаметрі ці такі тарілки двадцять п'ять сантиметрів, досить гарні, великі, плоскі такі тарілочки, ну, делікатні, делікатні. двадцять п'ять сантиметрів, то вони досить такі великі. Ну, і йдуть вони такі, от бачите, йдуть такі плоскі. Хочу вам сказати, що вони новенькі, бачите, от все новеньке, показую, кожна одна, все воно новеньке, я нічого не відмивала, всі тарілочки новесенькі йдуть. То йде клеймо Англія, English пише. І йдуть вони під сімнадцятим номером триста п'ятдесят гривень. сімнадцятий номер триста п'ятдесят гривень одної такої тарілки. О, я буду перекладати, покажу вам всі, які йдуть рибки. Тут такі йдуть рибки. Тут йдуть такі рибки. Може, котрась і повториться, я не запам'ятала, але от вам показую. Так, ця, напевно, що повторюється одна. Оця, напевно, що повторюється. Ще така. І ще така. Всі вони йдуть гарнесенькі. Всі йдуть делікатні. Ну і ще таке блюдо. От ще таке йде гарне велике блюдо з такою великою рибою. І така ж йде сама кайма. Вона йде якимось, знаєте, якийсь тут є ніби виноград. Я навіть не знаю, от близько вам покажу, а ви самі дивіться, який тут йде рельєф. От самі все, дивіться, який йде рельєф. Е, досить фігурно. От досить йде фігурно. Вся позолота, все гарнесенька, тут широка така смужка позолоти, ніби на місці, ніби такого не дуже має. Ну, десь може чуточку так, але воно йде нове, ним ніхто не користувався, хіба може, е, знаєте як. Ну, від часу давності, від часу давності, бо воно також не є теперішнє. Скажу вам, не скажу, яких років, не можу вам сказати, яких років, ну, ну фактично, що воно не теперішнє. Довжина такого блюда тридцять шість сантиметрів і ширина двадцять п'ять з половиною сантиметрів. І також йде таке клеймо, бачите, от також йде таке клеймо. І йде під сімдесятим номером сімсот гривень. сімдесятий номер сімсот гривень отакого блюда.
Така красота. Ще показую вам, що маю тут цих таких дві тарілки, плоских, делікатних. Ідуть вони з таким, така гілочка червоної смородини, білі білесенькі. Такі от йдуть білі, білесенькі і такі, знаєте, ну, ну такі делікатні, делікатні. Е, так само не знаю, яких років. Напевно, що ще п'ятдесятих років. Напевно, що п'ятдесятих років, бо просто пише Германія, а може ще й до п'ятдесятих, не знаю. Я на них знижку зробила. Вони йдуть під двадцять четвертим номером, сто п'ятдесят гривень одна тарілочка. Їх залишилось тільки дві. Скажу, скільки ця тарілка має в діаметрі. двадцять п'ять сантиметрів. Також двадцять п'ять сантиметрів, досить така гарна велика тарілка. Так, двадцять четвертий номер, сто п'ятдесят гривень. От таке клеймо вам покажу ближче. От таке клеймо. Бачите? Просто пише Германія. Яких років я не скажу вам, яких років зачепився в мене сантиметр. А тепер я покажу вам такі фужери. Не знаю, знаєте, зразу вам скажу, що я не знаю, чи то є хрусталь. Я не пам'ятаю, чи я питала, чи я не питала, чи то, чи то є хрусталь, чи то є скло, я не можу вам сказати, але вони досить делікатні. Всі вони є різні по одному, їх навіть не було по два, всі були вони по одному, але дуже делікатні, от дуже делікатні. Не знаю, чи то є хрусталь, просто от такий дзвін я вам покажу, а ви собі оприділитеся. Хто знає, хто розуміється, і мені ще напишете. Чуєте? От не можу сказати. О, бачите? Такий дзвін йде. Що ще вам такий покажу всі. Так вам по- Бо скло то так йде глухо, знаєте, от скло йде глухо. Я так ніби трошки щось розумію, але не дуже. Ви як будете дивитись, то хто там, хто розуміється, то скажіть мені. І скажете мені менше більше, під яким номером. Ну, вони так, як всі, певно, що хрустальні. Бачите, це вже такий звук. Може, це не хрустальний, не знаю. Не можу сказати. Тому вам показую. Вибачте, що я довго вас стримую, але тому вам показую, бо я мушу показати. Е, йдуть вони приблизно ці всі високі, йдуть на двісті мілілітрів. Ну, я не заміряла, але на одному, от на цьому, на цьому навіть є показано, що там двісті мілілітрів. Ну, і вони приблизно всі такі. Всі такі. На таких грубих ніжках. Оцей е, м, Оцей один такий фужер, бачите, йде ніби з одної мануфактури, що і цей менший. Цей менший йде приблизно на сто мілілітрів, на ньому не написано, але на сто мілілітрів. Отака красота, отака красота. Ідуть вони так, як всі йдуть, ні, три йде їх, чи як йде, чи чотири з виноградом. От бачите, які вони делікатні. Які вони делікатні. Хто може хоче собі, хто може хоче на подарунок, ну є так, що можна собі придбати і комусь подарувати на день народження, десь ще на якісь іменини, десь просто так. Красота, ну красота, я вам хочу сказати, що красота. Най буде і один, ну і що, що один? Один може бути для себе любимої і один. Нічого страшного такого немає. Люди викуповують по одному і набирають собі навіть таку колекцію. Скажу вам так, як воно є. Тако, така груба ніжка, бачите, в такому бутилочному кольорі йде. І тут так само позолота, ніби виноград. От такі ті кульки золоті, ніби то йде виноград. Скажу навіть, якої висоти. Вони всі приблизно е, високі одинаково, то я скажу, якої висоти вони мають. п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів мають висоти. Оці такі е, фужери. Е, ніжка йде закрита. От ніжка йде вся закрита, все так делікатно, воно всередині так як порожньо, але ніжка закрита. Ну, сказати вам, що вони такі тяжкі, не тяжкі, не тяжкі, гарні. Так, так. Ну, за рахунок ніжки, сюди все таке делікатне, а ніжка така повна. Е, йде такий, отакий йде, з такою каймою золота із виноградом, з виноградним листям, ще раз добре дивіться, йде під п'ятнадцятим номером триста п'ятдесят гривень. п'ятнадцятий номер триста п'ятдесят гривень. Я одним дублем буду знімати, так що от буде, може, і довго. Ну, неважно. Е, тепер покажу вам, що ще з такої, оцей зразу маленький, з такої самої мануфактури, бо також тут є ніби зображення якогось чи винограду, чи що. І тут є золото, не знаю, що то таке є, чи то місто якесь, чи що воно є. От показую вам, бачите? Йде такого е, кольору, ніби, ніби якогось, ну, так як бутилочного, але весь він вже такого йде бутилочного кольору, бачите, такого ніби коричневатого. Отут зображення якогось міста. І також йде виноград. І тут ті кульки так само йдуть, ніби виноград, мені так, мені так показує. Е, так само дно закрите, дно в ніжці закрите, йде під вісімнадцятим номером триста п'ятдесят гривень. вісімнадцятий номер триста п'ятдесят гривень такого фужера.
Далі показую вам, що такий є прозорий з виноградом. От тут такі йдуть грони винограду. Все-все так докладно, листя і такі грони винограду. Е, також ніжка. Тут ніжка взагалі, певно, що вся повна, знаєте, так як тут є ніби пустота, як сказати, ой, вибачте, пустота всередині, то тут, мені здається, що тут ніжка ціла повна така. Вона, бачите, на такій, от на такій ніжці, тут там закрито. Е, йде під сімнадцятим номером триста п'ятдесят гривень. сімнадцятий номер триста п'ятдесят гривень. Ну, ви знаєте, то певне хрусталь, бо я навіть в руках тримаю, що десь торкну, і мені так звук відбиває. Може, ви її чуєте. І такий також, все в позолоті, має такий рельєф по собі. Бачите, тут так само по ніжці йде таке золото, все золото збережене, все золото на місці, ніде немає ніякого втрати, ніде абсолютно, абсолютно ніде ніякої немає. І також ніжка така закрита. Бачите, ніжка закрита, і йде під шістнадцятим номером триста п'ятдесят гривень. Вони всі йдуть в одну ціну. І також отут цей так само з такими гронами винограду, таким листям, по золотій каймі. Вся позолота на місці, вся позолота на місці. Так само закрите. І йде під чотирнадцятим номером триста п'ятдесят гривень. Отакі всі ці бокали йдуть, чи фужери, вибачте мене, фужери по триста п'ятдесят гривень, тільки в різних е, номерах. Кому подобається, замовляйте, пишіть мені, телефонуйте, я всім все скажу. Хтось захоче краще подивитись, я скину на Viber. Ще показую вам таку фігуру. Така панянка у мене є, як балеринка. Е, ну, напевно, що балеринка, бо в, такі, в такому взутті, в такому платі шикарному. Йде в такій глазурі. Бачите, все йде в глазурь, вона сидить на стільчику, щось собі там поправляє чи відпочиває. Така досить делікатна паняночка, досить делікатна балеринка, нема ніде ніякої втрати, абсолютно пальчики всі на місці, носик на місці, з такими, таким волосічком. Тут має якийсь як бант ніби. От вся, вся взуття так само, от на носиках все-все позолота збережена, нема ніяких пошкоджень ні по ніжці, ніде абсолютно. Абсолютно ніде немає. Скажу вам, скільки має висоти ця фігурка.
Має висоти вона приблизно десь сімнадцять з половиною сантиметрів. І йде у нас вона е, Румунія, клеймо йде Румунія, бачите, отаке клеймо, не знаю, яких років, навіть не можу вам сказати, яких років. Хто захоче собі краще клеймо подивитись і собі про там узнати, то мені напишіть, я вам скину. І йде під восьмим номером тисяча двісті гривень. Восьмий номер тисяча двісті гривень. Вона йде по старій ціні, ще йде по знижці. Я ціну на такі е, речі, які я е, швидше е, привозила, я ціну на них зовсім не піднімала, ще й опустила була як той раз, ще й знижила ціну, так вони і по зниженій ціні до мене, у мене є і до сієї пори. Так. Так, ще вам покажу такі парочки, і певно, що буде все. Такі делікатні парочки йдуть, гарнесенькі, дуже вони такі делікатні, делікатні. На такій ніжці, з таким рельєфом, рельєф таке багато, такими качурами, мають таку декольку, делікатну деколечку, і таких дві малесеньких по боках, бачите? Така ручечка йде чуть фігурна, позолота на місці, так йде не по кантику, а поверху, також позолота на місці. Ну, хочу вам сказати, що ще раз повторюю, що можливо, можливо, десь щось може і бути не, не так, як воно має бути, тому що речі всі йдуть з барахолки. І от таке йде блюдечко, також з такими качурами, йде так фігурно, такі деколечки малесенькі, і з такими качурами. Така красота, така красота. То йде клеймо Польща. То йде клеймо Польща, і не знаю навіть яких років, можливо, ще так само десь шістдесятих років. Йде під першим номером триста гривень одна парочка. Перший номер триста гривень одної такої парочки. Е, у мене їх є чотири парочки. Як хтось захоче всі чотири парочки, я на цих, е, на них зроблю знижку. От на них я зроблю знижку. Як хтось захоче чотири парочки. Тому що може бути десь чуть-чуть якийсь, я так подивилась, що може часом бути десь якийсь фабричний, десь такий, як якийсь, е, якийсь виємочок, чуточку, десь грамочка така. Тому я так вам говорю, що може бути от знижка. От і все, мої хороші. Що могла, то вам показала. Слава Богу, при світлі, що ще світло не виключили. Коли вже я змонтую, як воно вже буде, то вже так буде. Головне, що я зняла при світлі.
Вибирайте, вибирайте, приглядайтесь, то, що в мене є тут на столі, то, що ви ще, може, в попередніх роликах десь там бачили, то ви мені напишіть, я вам скажу, чи та річ є, чи тої речі немає. А так, взагалі, то, що в мене ще є, то можете вибирати речі дійсно делікатні. От дійсно делікатні. У мене ще є один другий набір з рибами, я показувала його швидше, можливо, я його ще раз покажу, але поки що то, що є. Добре, добре. Ну, а на тому буде все. Всім вам щиро дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, хто підписується на канал, викуповує посуд. Безмежно вам вдячна. Безмежно вам вдячна, мої дорогенькі. Е, за вашу доброту. За вашу доброту до мене. Бо якби не ви, мене би тут не було. Всім щиро дякую. Всім щиресенько дякую. Тепла вам і світла, мої хороші. І перемоги нам. Перемоги. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всього вам доброго. Всім пока. Всім пока.